Розбору не буде. Нас тішить одне. Тут є представники різних ліг нашої асоціації, і ми всі, мабуть, переконалися в тому, що у нас у Львові зараз у студентській лізі ну, дуже достойна зміна нашим достойним командам виросла. І ми вас так само за це дякуємо і вітаємо. Ну а зараз...
Дякуємо і е, результат гри. одинадцять цілих вісім десятих балів команда КВН П Д Ф. тринадцять цілих три десятих бала команда КВН «Щось з чимось». чотирнадцять цілих дві десятих бала команда КВН «Хочем» і команда КВН «Камон». Друге місце і з результатом п'ятнадцять цілих одна десята бала команда КВН «Навхтема в Ракаши». І під ваші бурхливі оплески чемпіони третього сезону студентської ліги КВН, команда КВН «Хай Пре», Львівська політехніка.